Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі браті і сестри, всечесні отці, дякуємо всім за спільне служіння, нашу літургію. Сьогодні стараннями отця Володимира справжнє свято духовне, така велика кількість отців зібралася в вашому храмі. Ну і ви змогли прийти, це дуже знаменно. Тому вітаємо це. 25-ліття – це дуже молодий вік ще парафії, храму. І будемо молити Бога, щоб село Стовбина Долина розвивалося і щоб цей храм ніколи не був порожнім, щоб тут завжди були люди, щоб тут завжди були віряни, щоб тут завжди лунала служба. Це Боже чудо, що ті храми, які були знищені безбожною владою, московсько-радянською, відродилися, і сьогодні в них лунає молитва. І таким дивом є ваш храм в Стовбиній Долині. Так що я вас вітаю і дякую всім, хто долучився до будівництва цього храму. Ну, це ініціатива Андрія Реки, так? Отець?
Так, так,
так. Він зініціював цей храм, він долучився до цього будівництва. Стараннями отця Миколая Храпача було освячено цей храм, патріарх же ж приїхав, так? Отець Миколай розповідав історії, що перед самим приїздом доводилося прибирати в храмі, бо якось щось було не дуже організовано тоді. Ну і потім почалося духовне життя. Були різні священники. Ну, отець Іван Орловський, треба згадати його, що він відновив іконостас, розписав храм і потрудився багато для того, щоб цей храм став таким красивим, яким є сьогодні. Так що його згадаємо, і десь там йому гикнеться легенько на Київщині. Ну і зараз трудиться тут отець Володимир на дві парафії і на три, так? Підказ, три парафії, да, вибачте, да. От, сьогодні ми возвели його в сан протоієрея, тобто старшого священника, він є благочинний Новосанжарського району. Його стараннями ми сьогодні, до речі, нагородили митрою за багатолітнє служіння отця Миколая із Соколової Балки, який сумлінно трудиться. Скільки років, отче Миколаю, ви вже?
22 служу.
22 роки служить на парафії, учитель історії, так?
Історик.
Історик, так. Заступник директора школи, ну і пастир. І це якби теж йому подяка за його багатолітнє служіння Українській церкві. Ну і Хай Господь благословляє вашу парафію, щоб все. Хор сьогодні у вас наповнився співаками додатковими, так, і було дуже святково. Так що дякуємо гостям, які приїхали з Решетилівки, так, і з інших, із Полтави, так, і з Росошинців. Дякую, що долучилися до сьогоднішнього свята. Ну що ж, хай Бог благословляє всіх вас зі святом. Я